Так, друзі, всім привіт! Є в нас така ракета, я б сказав. BMW X5, 12 рік, 3-літровий М-пакет, 225 кВт, машина пригнана з Німеччини. Була в одних руках. Шикарний стан авто, дуже доглянуте. Має легеньке підфарбування задньої дверечки, зараз покажу. А так, авто все в рідняку, що для нашого ринка взагалі, я думаю, на сьогодні знайти нереально. Хороший стан. Дуже. Для авто ходиш. Ага, в нас <clears throat> по комплектації трошки пробіжуся. В нас безключовий доступ на ручках. Камери кругового огляду. Парктронік перед-зад. Фари в нас не висічені. Пару-пару мікросколів є. Камера допоміжних систем водія. Проекція на лобове скло. Лобовушечка в нас рідна, притонована. Такий от стан. Так. Салон дуже шикарний, у нас комфортні сидіння. Спинка ламається з підтримкою для ніг. Так, відразу вам покажу те, що, на мою думку, треба на цих машинах показувати. Так, включаємо прибор. Так, і погнали. Крила у нас пластик, я думаю, всі знають. Так, тут у нас був підкрас. Я думаю, не страшно, тут без кримінала. Все по оригіналу. Без ДТП. Все чітко. Просто підфарбування дверки.
Кришу сильно не проб'ю, так як там панорама. Мусите повірити на слово, що вона не фарбована. Отакий стан авто. Салон, гляньте на кермо. В машині 233 пробігу. Сидіння, я б сказав, на свій пробіг ідеал. Електрокермо. Адаптивний круїз. Гляньте, тут все. Взагалі стан. Ні від локтя, ні від чого, все. Немає нічого не вим'ятого. Так, задня кліма у нас є. Так, опа. Рамка, все робить. Все в суперовому стані. Електрокришка у нас багажника. Комплект зимових ковриків. Тут теж ковричок. Отак. Ідеал. Кришечка у нас теж не покоцана. Безключовий у нас на всі двері. Бачите. Ззаді взагалі ні дітей, нічого. Не побитий пластик. Трішки погано видно, але дивіться вже на фото. Преміум сидіння, пам'ять для водія та пасажира. Підголовники електро. Спинка ламається. Тобто, якби отака апаратура. Двигун працює ідеально. Він-код.
Друзі, потрібно більше інформації, дзвоните і отримуєте інфу. Хто хоче собі хорошого європейського ікса, я думаю, цей варіант саме для вас. Всім гарного вечора.